Петь, ну ладно, я люблю пострадать там якійсь ерундой. Ти-то чо?
Сус, я просто хочу понять оцих людей, які от этим от занимаются.
Це називається хобі-хорсінг.
Це називається хуйня без коня. Просто щоб це понять, надо мислити як долбойоб. Я хотів помислити, і що я не понимаю вообще.
Ну це, понімаєш, це як займаються ж люди сексом без жінки. От тут та ж сама історія, тільки без коня. І що ти поняв?
Я понял, почему цього вида спорта чи хобі-хорсинга немає в Олімпійських іграх.
Чого?
Потому що вони б допінг-контроль не пройшли. Скакать на палки, блядь, можна тільки под чим-то. Давай, що там у нас?
А у нас, значить, концерти. дев'ятого квітня КИЇВ, тринадцятого квітня Житомир, чотирнадцятого квітня Вінниця. Чекаємо всіх!
Я понимаю, що у нас концерти. Приходьте. Що глобально відбувається в Україні?
Глобально в Україні у нас шість переможців, які отримують від нас в нашому розіграші отаких шість пляшок шампанського з Бахмута в подарочній упаковці.
Олександр П., Віталій Х., Вадим П., Олег К., Олександр С., Максим В.
Зв'яжіться з нами, або ми зв'яжемось з вами, і ви отримаєте от такий подарунок.
Від нас і від сорок шостої бригади. Все, давай, що там у нас.
Прошу за барну стойку.
Прыгай на коня. Давай наперед лучше сядеш. <laughs>
Шо там, шо там, шо там, шо там, там?
Британія надасть Україні більше, ніж десять тисяч дронів.
Ну це на день. Дальше що робить?
В Україні розробили проект демографічної стратегії до дві тисячі сорокового року.
В проєкті так і написано. Як би не було важко, як би не було трудно, як би не було скрутно, як би не боліла голова, їбаться надо, хоча б для здоров'я.
На центральному ринку тимчасово окупованого Бердянську сталася масштабна пожежа.
Це сушений бичок сам себе підпалив, він не хотів, щоб його їли окупанти.
У Запоріжжі при реконструкції моргу зайво витратили один і три мільйона гривень.
Царство їм небесне.
Кому?
Одному і трьом мільйонам гривень.
Черкаський зоопарк працюватиме довше.
Понятно, що довше. В цьому же ж году виборів не буде, поэтому вони остануться ще на один срок.
В Україні газ дешевше четвертий місяць поспіль.
А то, що долар дорожче, четвертий год поспіль, похуй.
Ну да.
А.
Затриман крот Ф С Б, який намагався влаштуватися в поліцію.
Тепер кроту кротом надо трубу прочистить.
Так і зроблять. Шмигаль анонсував підвищення мінімальної зарплатні.
Анонс от всегда цікавий. А знаєш, що прем'єра провалюється?
Чо?
Потому що фільм називається «Хуй да ніхуя».
Укрзалізниця розробить нові правила перевезення тварин.
Тепер тварини можуть не здавати постель, поняв, після того, як поспали.
Українці зможуть одружитися по відеозв'язку в додатку «Дія».
Головне, щоб коли вона каже «да», її ззаді ніхто не їбав, а йому не сосали під столом.
В Україні знайшли кам'яні знаряддя праці, яким близько півтора мільйона років.
Хай викинуть їх нахуй. Та потому що вже є болгарка, перфоратор, що зачем?
Чого?
Або віддадуть тим, хто дороги роблять, потому що я чувствую, отакими знаряддями вони їх і роблять.
Та такі знаряддя можна на балконі положити, хай валяються.
Або кому-то подарить, кого ти не дуже сильно любиш.
Безпілотники атакували завод з виробництва шахедів у Татарстані.
Нічого собі, от это залетіли підерам за комір.
Петь, а ти літав на авіаторі від Вібет?
Як це?
Заходиш на Вібет, отримуєш двісті п'ятдесят тисяч бонусів та шістсот халявних обертів, знаходиш авіатор і літаєш скільки хочеш.
І де знаходиться цей аеродром?
За посиланням в першому коментарі.
Тільки ж літати треба відповідально, щоб не прийшлось катапультуватися.
Третина українців вірять в астрологію і екстрасенсорику.
Да, ще третина вірить в Бога, ще третина вірить в те, що буде лучше, і, сука, ніхто не вірить в себе.
А я вірю в зе ес у.
Героям слава.
На кордоні зі Словаччиною затримали київлянина, який...
Видавав себе за нігерійця.
Да!
Знаєш, як узнали?
Як?
Откотив головку.
В Україні зросла кількість жінок з подареними автомобілями.
А так би хотілося, щоб виросла кількість військових з подареними автомобілями.
Ми над цим працюємо.
Поняв.
Уклоністи намагались втекти з України у вантажівці для тварин.
А коли їх піймали, вони тоді що-то мичали, що-то хрюкали, що-то квакали.
Російський Орськ, це таке місто, називається Орськ, іде під воду через прорив дамби.
Ти представляєш, що зараз у мера в сім'ї Орска робиться?
Шо? Вася! Вася! Вася!
А?
Шо ты там сидишь?
А що робить?
Орск топит! Василий! Василий! Надо эвакуироваться!
Як я это все могу бросить?
Я понимаю, что жалко, но дамбу прорвало!
А, это хохлы виноваты.
Да при чем тут хохлы, Васечка? Ты ж никогда ее не ремонтировал, ты все деньги украл!
Я воровав, щоб хохлам не досталось, потому що вони прийшли і украли б все.
Васечка, переезжать нам надо!
Куда?
В Москву!
Ти що? Там тебе хохли розстріляють.
То ИГИЛ!
І-го-го! Хохли ІГІЛ купили, надо було раніше ІГІЛ купити.
Васечка, ну Васечка, ну надо же что-то делать, что будем делать?
Купаться сейчас будем, вода подступит, мы хоть помыемся, а потом подъедет Путин с тряпкой, вымокає все, и от воды мокрого места не останется, и посадит її в тюрьму, там сейчас от Навального камера освободилась.
Вася, раз ты ничего не делаешь, тогда я от тебя ухожу.
И куда, зачем и почему?
К Ивану, он без ноги с СВО вернулся.
А, это хохлы виноваты. Если бы они его заебашили, він би не вернувся, и ты б до нього не ушла.
А может, я от тебя ухожу, потому что у тебя писюн не стоит?
А, Это хохли винуваті, потому що вони мене зглазили.
А Иван сейчас уважаемый человек, ему в магазине водку в долг дают.
О, я з тобою ухожу до Івана.
Зачем?
Він тебе їбать буде, а я його водку пить. Бігом, поки він її не випив.
Пошли!
Шляхетне українське панство, новий день, новий збір, а, новий розіграш. Збираємо на бус для третьої штурмової бригади, для артилеристів.
Сьогодні розігруємо картину, яка називається «Відродження». Створила її відома художниця Терентьєва Ірина. У неї є виставки в Європі, в Україні. Вона сама родом з Ірпіня. Картина називається «Відродження» і символізує українську землю, побиту кацапськими снарядами.
Вартість чотириста п'ятдесят гривень, тобто чотири п'ять нуль, щоб було у наших хлопців. Скидайте чотири п'ять нуль, потім ми розіграємо між всіма, хто скине.
Слава Україні!
Героям слава!
Петь, ну ладно, я люблю там пострадать ще. Ты-то чё ты-то решил?
В мікрофон говори, блядь.
<laughs> А у нас, значить, концерти. дев'ятого квітня КИЇВ, тринадцятого квітня Житомир, чотирнадцятого квітня Вінниця. Чекаємо всіх!
Моя кінь ригає. Я понимаю, що
В Україні знайшли кам'яні е, знаряддя праці, яким більше пол, полтора, півтора мільйона років.
полтора років.
Шмигаль анонсував підвищення мінімальної зарплати.
Да, анонсы всегда интересны. Но як доходит дело до премьеры, начинается хуйня. Потому что фильм называется «Хуй да нихуя».
На центральному ринку тимчасово окуповано... Окуповану. На центральному... А?
<laughs> Причем никто ничего не заметил, блядь, даже конь мовчав.
На центральному.
Він, мені цікаво, Сус знає, що ми тут є? <laughs> А?
Пидорасы, суки, нахуй, ебаные твари, блядь. Шо там у нас?